Да. Алло, да. Алло, да.
Ну, товариство, є бажаючі ще сказати декілька слів нашим міліціянтам? Підходьте, не соромтеся, вчимося говорити, вчимося бути патріотами нашої держави, тому що швидко, я ж кажу, дуже швидко влада зміниться, і нам потрібні будуть нові кадри, які будуть рухати цю країну вперед до європейського, цивілізованого, сучасного і майбутнього. Тому підходьте, кажіть ваші думки, не соромтеся. Це не страшно, це дуже просто. Будь ласка.
Міліція і совість разом назавжди!
Міліція і совість разом назавжди! Міліція і совість разом назавжди! Міліція і совість разом назавжди! Міліція і совість разом назавжди! Міліція і совість разом назавжди! Любі друзі, на жаль, я не студент. Я прийшов, тому що я прознав про цю акцію, і я не можу бути згоден з усіми виданими тезами, але я тут лише по одній причині. Я не боюся! Я маю надію, що кожен, хто тут здесь, не боїться того, що його посадять за те, що він висловлює свою думку.
Ми не боїмося! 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 Окрім того, я хотів би сказати, що, наприклад, учора я був у себе на роботі, і усе це, нам здається, що у звичайному житті воно не має ніякого відношення. Моя люба начальниця приходить до мене і каже, от я вчора бачила на столі у проректора таку дивну, от, таку листочок, в якому сказано, що ми повинні робити такі от празднички, як вона, як вона виразила свою думку, на патріотичне виховання молоді. Тому що ми не повинні тут щось казати, ми повинні лише патріотично виховувати. Ми патріоти, і тому ми тут. Слава Україні!
Ну, ми з пацанами почули звуки державного гімну і українізувались. І ми вирішили приєднатись до Євромайдану.
Друзі, тепер я пропоную повертати направо та йти ходою до, на наш Євромайдан і стати там окремою студентською колоною. Бо ми з ними розділяємо.
Можно я милицию скажу?
Ще є слово.
Я единственное хотела бы напомнить милиции, что они давали присягу народу, а не присягу банде.
Спасибо. Давайте а, пойдем направо та и, и пойдем организованно к наш Евро... А налево, ну налево.